Працівники Служби безпеки України оголосили шістьом людям про підозру в участі в корупційній схемі з вимагання хабарів за прискорене погодження дозвільної документації підприємця. Про це розповів речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко.
Учасниками злочинної схеми є посадовці ДСНС України та керівники її регіональних підрозділів, серед яких управління в Дніпропетровській, Харківській, Житомирській, Кіровоградській, Рівненській, Львівській, Чернігівській, Волинській, Чернівецькій, Хмельницькій та Запорізькій областях, а також посадовці інших держустанов, які залучили до участі приватних осіб. За даними СБУ, посадовці ДСНС вимагали від керівників великих торгових центрів та компаній хабарі за прискорене погодження дозвільної документації, необхідної для ведення підприємницької діяльності. Схема стосувалася погодження планів локалізації і ліквідації аварійних ситуацій та аварій на потенційно небезпечних об'єктах, зокрема у великих торгових центрах, АЗС та інших об'єктах. За отриманий хабар посадовці ДСНС не здійснювали фактичну перевірку пожежної безпеки в громадських місцях. Частина із них виявилася нездатною забезпечити цивільний захист громадян у момент надзвичайних ситуацій, зокрема під час ліквідації наслідків російських обстрілів. Щомісячні прибутки зловмисників від організованої ними злочинної схеми становили понад 10 мільйонів гривень. У результаті понад 50 синхронних обшуків по всій Україні викрито десятки посадовців ДСНС, які брали хабарі за фіктивне погодження дозвільних документів з питань пожежної безпеки для громадських будівель і споруд. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили про підозру першим шести особам злочинної групи. Наразі триває досудове слідство.